Ви як вас представити?
Леонід.
Ну, саме представте.
Добрый день. Рад всех приветствовать с Новым годом. Я представляю громадскую организацию «Територіальна громада Деснянского района». Значит, мы уже год как занимаемся этим вопросом. Сначала было тяжело, мы не понимали, что нужно делать и как дальше быть. Я считаю, мы можем собираться очень долго и часто, но если мы сегодня не отработаем самый главный механизм, как донести все наши мысли до людей, которых мы собираемся объединять в громады, ничего у нас не получится. Первое, что я бы хотел сказать, что нам нужно или уже на готовом телевидении иметь 2-3 часа своего времени, или свое телевидение громадское организовать, где мы могли людям доносить постоянно, где что происходит, в каком районе, кто ворует, кто что забирает, где незаконное строительство, где все, что происходит, мы должны доносить до людей. Если мы будем собираться и ничего не решать, то, ну как, мы решаем, мы все понимаем, мы ушли, разошлись, на этом все закончилось. Во-вторых, нам нужно иметь свой сайт, когда мы можем все делиться своей информацией, в любой момент собираться и оперативно решать все вопросы. Тогда мы можем быстро, оперативно все это сделать. Свою газету, это мы должны сегодня в протоколе написать, что мы готовы вот сейчас принять такое решение.
Для этого финансы надо, которых нет.
И тогда мы уже более сформируем как бы свое видение, и будет все понятно, все ясно. Все, что касается власности, могу вам доложить. На сегодняшний день в Деснянском районе, когда мы заступили за спортивные организации нашего района, оказалось, что все ЖЭКи, в которых находятся спортивные клубы, их было 22, а осталось 11. Непонятно по каким причинам они уже переданы власність каким-то организациям, фирмам и тому подобное. Нашу власність уже дербанят, там уже передавать будет нечего. В 2007 году Черновецкий и его молодая команда за одну ночь в ноябре месяце передали 1590 гектаров деснянской земли, на студентов переписали. То есть, если мы сейчас начнем делать инвентаризацию земель, мы, кстати, сейчас инициировали, Деснянская громада, инициировали такое письмо, что мы хотим провести контрольно-ревизионную комиссию и провести инвентаризацию всей властности коммунальной и всех земель. Пока что ответа никакого нету, потому что каждый из нас борется в одиночку с этими ветряными мельницами. Если мы сегодня примем общее решение, что да, давайте делать вот так, вот так, вот так, мы будем консолидированы, мы будем знать, куда нам двигаться и что нам делать. Спасибо. С Новым годом.
Дозвольте добавити. Діма, Діма.
Леонид, возьмите слово, вы хотели там.
Хочу розпочати з привітання всіх з 2015 роком і побажати нам усім позитивних перемін, які би дали нам можливість довести стандарти нашого життя, тобто кожного громадянина України, для початку до середньоєвропейських, а потім і вище. Тому що, повірте, наші ресурси, які ми маємо у своєму володінні, дозволяють це зробити. А тепер конкретика. Якщо вам говорять попередні чи настоящі реформатори, що вони збираються проводити реформи в країні, не вірте. Тому що кожен із нас має як мінімум одну вищу освіту, да? І кожен вивчав, хто глибше, хто поверхнево економічну науку. Да? І пам'ятайте, що всі вчені економісти всесвітньо відомо, починаючи від французьких соціалістів, закінчуючи Карлом Марксом і Леніним, всі в один голос стверджували, що основні стовпи будь-якої держави – це облік і незалежний контроль. Тепер, чи є цей контроль і незалежний, тобто облік і незалежний контроль в Україні? На сьогоднішній день немає. Вибачте, я хвилююся. Немає. Для цього нам треба його відновити. І я вважаю, що це одна із основоположних вимог, в тому числі кожного громадянина і громади до влади, до нинішньої.
На яку дату? На яку дату відновити?
Давайте на 1 січня 2015 року.
91 21.
Ну, то вже дискусія, у мене обмежений час. Це саме.
Навіщо до 1 січня?
Дивіться, у всьому світі існує 4 види обліку: оперативний, статистичний, бухгалтерський і управлінський. Що зробили наші реформатори? Вони додали до цих 4 обліків ще податковий і, само собою, виникла чорна і біла бухгалтерія. І, як ви бачите, що оце все дозволило загнати усе, і гроші, і майно у глибоку тінь. І, повірте, вирвати її з тіні можна тільки відновивши настоящий бухгалтерський облік, а податковий як такий, який не підлягає ніякому контролю, як би ми того не хотіли, ліквідувати зовсім. Ні, я вже не сказав. Значить, висновок такий. Перше, вимагати від влади відновлення бухгалтерського обліку і ліквідації податкового. Другий висновок. Відновити, коротше, розблокувати закон про аудиторську діяльність, яка би дала, що дало би можливість нас продовжити розвиток незалежного аудиту в Україні. Да?
То незалежний аудит це є, але прообраз народного контролю. Ой, бачите, збили, ну ладно, поки все.
Все, дякую.
Дякую.
Дякую. Слово надається Віктору Кучуму.
Прошу ще й на прийомі всі.
Доброго дня, шановна громада. У мене запитання до Діми Білоцерковського. Ми зараз в коридорі в кулуарах стояли, і питання виникло не тільки в мене, а тут багато людей, які хочуть почути технічно, як можливо з самого початку в районі, в будь-якому, в Деснянському, Оболонському, з чого треба почати, щоб організувати цю громаду? Технічно, поетапно. Дякую.
Дякую за запитання. Я трошечки, ну, буквально декілька слів скажу по попереднім виступам. Я дуже прошу, ну, не говорити всіх, я не можу говорити. Чоловіки, дайте мені сказати, будь ласка.
Вас же попросили.
Чоловіки. Значить, знаєте, що я вам хочу сказати? Я би вас дуже просила не витрачати багато часу на те, що вони змінять Конституцію. От повірте мені, вони би про це так довго б не розмовляли, якби вони могли її змінити. Значить, запам'ятайте, стаття 5, 13, 14 Конституції, яку вони без нашого референдуму змінити не можуть, вона говорить те ж саме, що говорить 142 і 143, що саме український народ є власником національного багатства, що є національне багатство. Читаємо декларацію про державний суверенітет, там написано, що є національне багатством і є виключною власністю українського народу. І стаття 5 говорить про те, що в нас республіка, спільна справа громад. Воно обліковується в громадах. Для нас, якщо вони змінять статтю 142, 143, 130 чи яку там 132 вони хочуть змінити, то в Конституції буде склад злочину. Буде два власника. Оте, що ви розказували, там адміністративна територія чи ще хтось власник. В Конституції з'являється два власника, а це склад злочину, який може бути підставою, ви розумієте для чого. І для мітингів, і для майданів, і для викидання з Верховної Ради, тоді вже законного, розумієте, в законний спосіб злочинці просто викинуть з Верховної Ради. Хай спробують. Європейська хартія їм цього не дає. Це просто великий блеф, який вони нас просто відволікають, щоб ми цього не робили, що ми зараз говоримо. Значить, це перше. Друге. Значить, що стосується структури громад і субсидіарності, про те, що тут зараз говорили, так я от хочу наголосити. Почитайте, будь ласка, уважно статтю 142 Конституції, і ви побачите, що єдиний власник за Конституцією місцевого бюджету – це територіальна громада. Тобто мої приватні гроші в будь-який спосіб, чи через мої податки, чи через Непрямі податки, коли я купую якусь продукцію, повинні попадати в мою ж публічну власність. От я не плачу 4 роки податки, тому що в них нема таких рахунків, які мені належать. Злочинний простір я платити не збираюсь, бо він фінансує війну і майдани. А ми на них потім бігаємо і за їхніми сценаріями щось там робимо. Розумієте, це моя зона відповідальності, що я не фінансую тероризм і все інше, що з ним пов'язано. Ви можете це так само зробити. Крім того, комунальні послуги нам так само платити нікуди. Оце те, що ви мені задаєте питання, що ми можемо зробити? Не платити податки не на наші рахунки, не нашої публічної власності. Перше. Друге, перестати платити комунальні послуги підприємства, які вам не належать на правах публічної власності. Ви так само можете це перевірити, як ми перевірили по податках, що таких рахунків територіальної громади, на які попадають кошти, які ми платимо за комунальні послуги, немає, як і податків так само. Це перше. Друге, що ми можемо зробити в своїх територіальних громадах? У нас є досвід побудови громади в маленьких невеличких містах. Найбільших це ваш Іванків, там 12 тисяч виборців, 12 тисяч жителів і 8 виборців, 5 тисяч виборців вони зібрали за 2 неділі підписи, оббігали, коли у них була небезпека з заводом, який переробляє там небезпечну деревину. Так от, в місті в нас немає досвіду ще такого, але я що хочу проголосити, перед тим, як почати готуватись до загальних зборів, вам треба, як мінімум, розуміти декілька речей, що завдання ваше формувати суспільну думку, що повинен бути зафіксований конституційний власник, територіальна громада районів. Подобається вам рада чи не подобається, то ви вже на загальних зборах вирішите, чи буде у вас районна рада чи ні. Але конституційний власник район, територіальна громада, в якому обліковане все майно. Тому оті придумки, що це в СРСР зробили, це брехня, це просто якби простір, який можливий для контролю. Більше ніж там 300 тисяч ти не проконтролюєш простори. Тому оцей облік в районах – це такий облік, який можна проконтролювати. Значить, це перше, значить, вимагаємо реєстру власності на балансах облікованого, тому що в них обов'язок виконати Конституцію, виконати закон про бухгалтерський облік. Оте, що попередні виступаючі говорили. Значить, друге, реєстр власників оприлюднити. Це наша вимога пряма повинна бути. Це не має значення, скільки людей це вимога. Чи один, який живе в районі, власник і знає, що його обікрали на національне багатство, дівчата.
Чи це 10, чи це вся територіальна громада, яка проживає 300 тисяч, включаючи дітей від народження, які розуміють, що вони публічні власники. Значить, крім того, оця вимога по податкам і комунальним послугам, вона теж проявляє той простір, який треба змінювати сій час і сію минуту міськими головами, начальниками податкових, директорами комунальних підприємств, тому що з них починається злочин. Коли ми в Сєвєродонецьку ходимо по цим кабінетам, які Інна написала у тому нашій ініціативі, значить, ви знаєте, що ми кожному їм говоримо. От дивіться, ви взяли паспорт і понесли, зареєстрували міліцію, прокуратуру, там, не знаю, податкову, ще щось, міську раду. Ну, з вас же починається злочин. Коли ми притягуємо їх в суд по пенсійному, і в суді достається реєстраційна картка, там крім паспорта нічого немає, то жіночка починає судорожно телефонувати в Луганськ і каже, ви ж мені говорили. А вони кажуть, ні, не говорили. І в Києві так говорять. Тобто вони пушечне м'ясо, які сказали, бери паспорт, іди реєструй. А коли вони зрозуміють, то вибач, ти сама відповідаєш за свої справи. Так точно і жековці начальники, так точно і податківці, всі інші. Якщо ви це усвідомите і їм поясните, бо вони будуть наші однодумці. Ви знаєте, наші чиновники в Сєвєродонецьку говорять, коли 5 років тому Білоцерківська нам про це сказала, ми думали, що вона з ума зійшла. А коли зайшла ЛНР, ми пожалкували, що ми цього не зробили. Розумієте? Того, що ЛНР – це теж підмінний простір. Вони кажуть, що ми там попроводили збори територіальних громад з 3, 10, 30 людей, а це можуть робити тільки корінні народи з назвами, якої у них немає, а не українці. Українців конституція є, якісь договори укладати інші, ніж конституційний договір, який засновницький договір держави в нас є. Тому у нас дуже багато кроків, які повинні виконати чиновники, які сидять в кабінетах, які ми повинні пояснити, що з них все починається. Якщо ми це самі зробимо, а ми це все одно зробимо. Поляки зробили за 9 років, і ми це зробимо, ми не гірші за поляків. І у нас національне багатство на кону набагато більше, ніж у поляків. І наше завдання зараз шукати однодумців, розказувати, що ми можемо це зробити разом. Значить, що стосується, у нас є два варіанти для великих міст от, розвитку територіальних громад: усвідомлення, як мінімум, і друге – оформлення національного багатства в великих містах. Перший – це через ОСН, як первинні суб'єкти територіальних громад, як частинка власників, отих, які розташовані з територіальної громади в будинку, в будинках, там в вулиці чи мікрорайоні. Значить, це теж власник, який має право рішення прямої дії і яке обов'язкове до виконання міським головою. Значить, ми можемо делегувати на конференцію через ОСН представників, які Свідомо приймуть оте все, що ми з вами запропонуємо, да? І статути, і те все, що ми напишемо разом в творчому процесі. Значить, другий варіант через підписні листи, як це ми можемо в селах, і нам це подобається краще, тому що ми очі в очі, серце до серця, розмовляємо душа до душі, пояснюємо людям. І тут задавали питання, як це робити. Ви знаєте, я оце сижу в цьому залі, і у мене, знаєте, той досвід Майдану того року вже, да, коли ми тут сиділи і ніхто не чув цю тему, да, а ми намагалися проговорити її, але люди не могли сприйняти її ще. Він говорить про що? Про те, що ми все-таки виросли за цей час. Ми усвідомили, що Майдани – це тимчасово, а наш Майдан у кожного в своїй територіальній громаді. І пояснити сусіду, такому ж власнику, як ти, це твій обов'язок, що ми разом повинні оформити, зберігати і примножувати, і пильнувати заради наших дітей і онуків, і всіх інших. Тому я вас дуже прошу не розуміти це от я сказала, ви зробили. Ми будемо робити це разом. Якщо немає якихось відповіді на якісь питання, то ми їх будемо шукати разом, тому що Господь діє через громаду. Одній людині він нічого не дасть тих знань, які потрібні громаді. Дякую.
Ладно,
Я хочу трошки додати время. І хочу підтримати Ігоря Олександровича. Я із руководства громадської територіальної громади, именно касательно нас з вами. В дійсності, да, зараз йдуть нелегальні застройки, іде дуже сильна вирізка лісов, дуже сильна. Я сюди їздив в ліс, просто по своїм так, я в лісі працював пожарної безпечності, повністю все. І виходить, що коли проїхав лісом, я подивився, які йдуть сумасшедші застройки там, внутрі лісу. Дуже сумасшедші, гектарами вирізають ліс.
есть предложение какие-то? Мы все знаем, что происходит.
Тепер далі, тепер далі, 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 далі. Зараз вони що хочуть забрати? Вони зараз хочуть розогнати лісопаркове господарство, повністю все Святошинське, яке касається по Оболоні, по всьому. І хочуть це все забрати Київзеленбуд. Якщо Київзеленбуд забере, то у нас лісу не буде вообще абсолютно.
Дима хоче відповісти.
Ви знаєте, що от, ну скажіть, що не через громаду діє. От ми з Іною співпрацюємо скільки років? Ін, скільки? 12, третій рік. І от у нас з забудовами там є алгоритм, да? Але от тільки зараз я побачила, як це ми робимо в Сєвєродонецьку. Ви розумієте, поки немає територіальної громади публічного власника, немає власника землі. Я, наприклад, в своєму приміщенні магазина не плачу земельний податок, бо нема власника землі. Ми не запитали, у них документів нема, кажуть, обліковується в ЖЕКу. Ви зробіть такий запит і знайдіть той кусочок землі і перекладіть на них відповідальність. Тому що коли ви знайшли, а воно не обліковано, то у них обов'язок Як мінімум, а вони потім з будівлею це зробити не можуть. От, до речі, я пропоную, ми зараз, ми собі планували такі позови зараз. А ви ж, до речі, знаєте, що ми оце приміщення знайшли 23 грудня 2013 року? Ми в них запитували, кому належить оце приміщення, в якому ми зараз сидимо. У них немає документів. І мені прийшлось заяву про знахідку знайти. Ми от зараз підступаємося для того, щоб запитати, куди вони його діли.
Ну, мене передачу брав.
Значить, отак точно з земельними ділянками. Почніть цей процес, залучайте нас, ми будемо давати алгоритми, і ви просто проявите, що будівельнику не можна будуватися за документами, які надав інший орган, ніж передбачено Конституцією України. А їм, що їм давати йому будувати. Тому що в нас дуже багато інструментів, про які ми ще не знаємо. До речі, поляки, я вибачаю, знаєте, от поляки, що говорили нам? Вони ж теж в Варшаві облік в районах. І в них районні ради, і вони не кричать, що вони совєтські, щоб ви знали. Тому що вони ефективно управляють і примножують. Чесно кажучи, нам пофіг. Міська рада буде примножувати, чи районна рада, але ж вони цього не роблять. Вони дерибанять, правильно?
Ну добре, да, вони дерибанять, да, вони дерибанять, все правильно сказав.
І в тому то й проблема. Але в Варшаві вони поступають по-розумному, примножують в районах, а міська рада їй передали тільки управління тими підприємствами, які забезпечують всю територію міста, наприклад, метро чи ще що-небудь. Те, що дає можливість всім жити в нормальному цьому просторі, який ви сказали.
Зрозуміло, дякую, дякую.
Життєдіяльність.
Слово Олександру Нагорському.
10 секунд. 10 секунд. Цікава інформація. От в цьому плані, продовження попередньої промови, 27 числа, здається, читаю в інтернеті. Президент України Петро Порошенко веде активну забудову незаконну в районі Печерської лаври. Тому що в мене пропозиція.
Це правда.
Давайте організуємо тут публічний протест біля цієї будівлі. І заявимо в світі, що дійсно ми щось можемо зробити.
Почему мне сейчас Молодець, підтримую, підтримую.
Слово надається Олександру Нагорському.
Вже все, питання закінчено.
Будь ласка, ми дуже просимо тиші в аудиторії.
Ну давайте спільно вирішимо.
Шановні друзі, коли Дмитро Олександр, Нагорський Олександр Йосипович, Громадська рада самоврядування. Шановні друзі, коли Дмитро Олександрович запросив мене на сьогоднішню зустріч, я дуже був здивований, що кажу 2 січня на 12 годину. Але, шановні чоловіки, дивлячись сьогодні в залу і побачивши, що наша зала не вміщає всіх бажаючих тверезих, то, мабуть, в цій країні буде лад. Але я трохи не згоден з шановною пані Римою. Вона дуже багато нам сьогодні розповідала і дуже багато зробила. Я не підтримую її думку, що ми повинні сьогодні не платити за газ, за світ, і цим зробимо лад. Ні.
І питання, яке, шановна пані Ріма, було вам задано, це що ми сьогодні повинні зробити, щоб ми мали територіальну громаду, яка нас захищає і яка нас від народження до смерті буде супроводжувати. Тому я дуже прошу, ну, може, я не так багато можу розповідати, але конкретно. Є, шановні жінки, сьогодні 2 січня, мене дуже погано чути, я вас відчуваю. По-перше, є об'єднання співвласників жінки, є об'єднання співвласників житла будинку. Ці об'єднання мають об'єднатися об'єднання співвласників майна мікрорайону. Оці об'єднання мікрорайонів повинні об'єднатися у об'єднання співвласників районів.
Та це приватна власність.
І тільки, я вибачаюся,
Це приватна власність.
давайте я ж 2 січня, я не відразу реагую, якщо всі разом. Я думку свою розповідаю. Послухайте далі. Якщо ми прийдемо сюди, тут зібралися люди. Оце дуже багато, майже 200 чоловік та жінок. І всі ми кажемо, ми територіальна громада. Територіальна громада – це 3 мільйони людей. І вони повинні бути представлені конкретними об'єднаннями. Об'єднанням співвласників будинку, мікрорайонів, районів. І райони повинні об'єднатися в територіальну громаду міста Києва. Як це зробити? Які документи зробити? До кого звертатися? Як і що робити завтра? Є оце програма, яку Віталій Володимирович Комов роздрукував і вже багато років проводить. Тут є адреса, є електронні контакти, є телефонні контакти. Будь ласка, давайте об'єднуватися, давайте отримати інформацію і відпрацьовувати це на містах. Дякую за увагу.
А скажіть, будь ласка, кого ви представляєте? Хто ви такий?
Я... Пишіть, будь ласка, Нагорський Олександр Йосипович, Громадська рада самоврядування.
Чого громадська рада самоврядування? Району, території якоїсь міста?
Ну, скажу дуже відверто, це юридична особа, її очолює Віталій Володимирович Комів. От, Громадська рада самоврядування. До міста ми ще не досягнули. Це юридична особа, яка надає консультативну зараз допомогу.
Це юридична допомога.
Дякую. Ваші коментарі були до платформи Ольги Миколаївни, і їй надаю слово для коментарів.
Значить,